Так. Доброго вечора всім, шановні глядачі. Доброго та мирного вечора. Складаємо з вами прогнозування по гарячих точках України на тиждень з 1 по 7 12. Завтра буде прогноз по областях на місяць, так що доєднуйтесь, приєднуйтеся. А сьогодні ми складаємо прогноз на тиждень з 1 по 7 12. Давайте ми з вами подивимося, що буде чекати Україну в цей період. Кіт, тихо, не заважай. Так. Давайте будемо складати з вами прогнозування. Ставте ваші лайки, буду вдячний, якщо хтось тайм-коди пропише. Давайте ми з вами будемо дивитися. Прогноз по гарячих точках України. Так, починаємо. Київ, Київська область. Давайте подивимося, потім подивимося з вами Суми, Сумську область. Так, нагадую, що це прогноз на тиждень по гарячих точках. Завтра буде прогноз по областях на місяць. Так, Київ. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу, можливо, якісь тяжкі випробування, провокації, небезпеки, атаки. Четвірка хрестова, карта сили. Хороша карта позитиву, король хрестовий, точніше. Це карта сильного чоловіка, карта сили, карта успіху. Хороша карта, позитивна. Завтра прогноз в 19-й буде. П'ятірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка стосується Києва. І ще одна карта – це дама бубнова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Так, тепер давайте подивимося Київську область. Давайте подивимося, що мені карти по Київській області покажуть. Так. Кіт не дає проводити ефір, він хоче уваги в свою сторону. А я маю ефір провести. Так, добре. Так, тепер давайте подивимося з вами Київську область. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Король піковий, карта ворога, активізація ворогів. Далі дивимось. Двійка бубнова, карта брехні та обману, двійка червова, союзи та об'єднання. Ну, тут падає король піковий, можливі якісь вогневі небезпеки присутні. Будьте обережні, жителі Київської області. Далі дивимося Суми, Сумська область. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на Суми та на Сумську область. Так, давайте глянемо з вами Суми, Сумська область. Суми. Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози. Зараз я тебе випущу, почекайте.
Пане кіт. Трійка пікова, вогневі загрози. Карта гадюки, несподівані удари та атаки. Двійка бубнова, карта фінансових втрат. По сумах карти не дуже хороші. Загрози вогневих атак високі. Так, секунду, випущу кота, бо він починає концерти влаштовувати. Нікому не потрібні. Тікай. Так, вибачаюся з тим котом. <coughs> Блін, ще й петличка злетіла. Так. Сумська область. Давайте глянемо Сумську область. Потім буде Чернігів, Чернігівська область. Так, Сумська область. Дев'ятка пікова, підвищені вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки, погана карта. Дев'ятка хрестова, карта закритих доріг, карта безвихідних ситуацій, провокацій. Нептун, карта сильного чоловіка, трійка хрестова, карта сили. Вогневі загрози присутні, удари та атаки по Сумській області можуть бути. Досить високі. Далі, Чернігів, Чернігівська область. Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Чернігів, Чернігівська область. Чернігів. Трійка бубнова. Карта бідності, карта фінансового розорення. Далі. П'ятірка хрестова, карта боротьби, провокації. Семірка хрестова, карта сили. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка стосується Чернігова. Далі. Чернігівська область. Давайте подивимося на Чернігівську область, які там карти. Так, Чернігівська область. Давайте глянемо по Чернігівській області ситуацію. Четвірка бубнова. Фінансові проблеми, фінансові затримки, фінансові кризиси. Двійка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Чернігівській області. Двійка пікова, підвищені вогневі загрози. Двійка червова, союзи та об'єднання. Ну, така ситуація не дуже хороша. Вогневі атаки присутні. Далі дивимося. Дивимося з вами зараз Кременчук, Старокостянтинів. Так, якщо ви пропустили свою гарячу точку, подивитеся в записі на YouTube. Зараз ми дивимося Кременчук, потім Старокостянтинів. Кременчук. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Далі король хрестовий, карта сильного чоловіка падає, вісьмірка червова, карта брехні та обману, десятка хрестова, тяжкий груз. Ситуація по Кременчуку така напружена, але не сильно чорна.
Далі. Старокостянтинів. Давайте подивимося, що мені карти по Старокостянтинову покажуть. Так, Старокостянтинів, дивимося. Вісьмірка хрестова, карта брехні, обману, карта провокацій. Семірка червова, карта брехні, карта розчарувань. Король піковий ворог, активізація ворогів падає по Старокостянтинову. І четвірка червова колісниця, рух вперед. Така трошки напружена ситуація і, чесно кажучи, досить небезпечна. Далі дивимося. Харків, ні, Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська. Давайте подивимося з вами Одесу та Одеську область. Одеса. Король піковий, карта ворога, близька присутність ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. Дама червова, карта жінки-матері. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, десятка пікова, підвищені вогневі загрози, атаки. По Одесі карти небезпечні, можуть бути вогневі удари досить сильні, можуть бути вогневі атаки, карти доволі тяжкі. Далі, Одеська область, давайте подивимось по Одеській області ситуацію. Так, потім буде Миколаїв, Миколаївська область, Одеська область. Дама бубнова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. Дев'ятка хрестова, тяжкий груз, закриті дороги. Шістірка червова, карта сім'ї та родини. Небезпечна ситуація по Одеській області. Загрози атак присутні. Це я дивлюся на тиждень з 1 по 7 12. Це гарячі точки. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося гарячі точки. Далі, Миколаїв, Миколаївська область. Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Так, Миколаїв, вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози, вогневі удари та атаки. Трійка пікова, карта агресії. Двійка хрестова, карта руху і трійка червова, карта союзів та об'єднань. Ну, тут є комбінація небезпечних карт, які вказують на вогневі атаки, тому по Миколаєву можуть бути прильоти. Ситуація не є сильно хорошою. Далі дивимося. Миколаївська область. Давайте глянемо, що мені карти по Миколаївській області покажуть. Так, Миколаївська область, давайте подивимося. Так, Миколаївська область. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Нептун, карта сильного чоловіка. Король хрестовий, карта сили та чоловічої енергетики. Трійка бубнова, карта фінансових втрат. Карта фінансового розорення. Можливі атаки по об'єктах інфраструктури Миколаївської області. Ситуація небезпечна.
Далі дивимося. Харків, Харківська область, Куп'янський напрямок. Давайте подивимося Харків, потім Харківська область, потім Куп'янський напрямок окремо. Харків, дев'ятка хрестова, карта захисту, карта закритих доріг. Король бубновий, карта сильного чоловіка падає на Харків. Далі шістірка червова, карта сім'ї та родини, дама бубнова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Далі Харківська область. Давайте подивимось по Харківській області, що мені карти покажуть. Потім Куп'янський напрямок. Харківська область. Сімірка пікова, підвищені вогневі загрози. Вісьмірка хрестова, карта провокацій, карта ударів, карта агресії, погана карта. Піковий туз, теракти, смертельні загрози, смертельні атаки. По Харківській області ситуація небезпечна, дуже небезпечна. І шістірка червова, карта сім'ї та родини. По Харківській області тяжкі карти. Є карти вогневих загроз, є карти вогневих ударів, атак. По Харківській області ситуація негативна. І Куп'янський напрямок. Давайте глянемо окремо, що карти покажуть на Куп'янський напрямок. Так, Куп'янський напрямок. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення. Трійка бубнова, карта фінансових втрат. Можливі якісь атаки по об'єктах інфраструктури, по якихось важливих об'єктах. Шістірка пікова, підвищені вогневі загрози. Сімірка хрестова, карта сили. Ситуація по Куп'янському напрямку небезпечна, нехороша. Далі Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград. Давайте подивимося з вами Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, потім Павлоград. Добре, Дніпро. Дивимось по Дніпру. Трійка пікова, несподівані удари та атаки. Далі дивимося. Двійка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Дніпру. Пікова дама, вдова, карта траура, карта смертельних загроз, карта вогневих небезпек, погана карта, трійка червова, союзи та об'єднання. По Дніпру карти погані, по Дніпру карти небезпечні та негативні. Добре. Далі дивимося. Кривий Ріг. Давайте глянемо, що мені карти на Кривий Ріг покажуть. Кривий Ріг. Двійка червова, карта союзів та об'єднань. Сімірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Кривому Розі. Десятка хрестова, тяжкий груз. Удари та атаки. Вісьмірка хрестова, карта провокацій. Ситуація по Кривому Розі теж небезпечна. Можуть бути якісь удари, можуть бути вогневі небезпеки. На Кривий Ріг карти не дуже хороші. Добре. Дивимося далі. Нікополь, потім Павлоград. Давайте подивимося Нікополь, потім подивимось Павлоград. Нікополь. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта розорення. Трійка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Нікополю. Туз хрестовий, карта сили. Сімірка хрестова, карта успіху. По Нікополю можуть бути атаки на об'єкти інфраструктури підвищені.
Далі, Павлоград. Давайте подивимося ситуацію по Павлограду. Яка там буде ситуація? Потім буде Херсон, Херсонська область. Павлоград. Сімірка бубнова, підвищені вогневі атаки. Дама червова, карта жінки-матері. Шістірка пікова, вогневі загрози, вогневі небезпеки. По Павлограду трійка хрестова, карта сили. Загрози вогневих атак високі. Далі. Херсон і Херсонська область. Давайте глянемо. Так, Херсон. Давайте подивимося Херсон, тоді подивимося Херсонську область. Херсон. Дама бубнова, карта жінки-матері. Подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку, захист. Дама червова, карта жінки, сильної жіночої енергетики, падає. Семірка бубнова, вогневі удари та атаки. Семірка пікова, карта агресії та терактів. Ситуація небезпечна по Херсону. Херсонська область. Давайте глянемо по Херсонській області. Потім буде Запоріжжя. Так, Херсонська область. Туз хрестовий, карта сили. Падає. Дев'ятка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари та атаки. Семірка хрестова, карта успіху. П'ятірка червова, карта брехні та обману. Ну, небезпечна ситуація, можуть бути атаки. Далі дивимося Запоріжжя та Запорізька область. Давайте подивимося. Суми вже були, пропустили. Подивитися в записі. Хто пропустив свою гарячу точку, подивитися в записі. Запоріжжя. Туз хрестовий, карта сили. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Четвірка бубнова, карта фінансових проблем. Нептун, карта сили та чоловічої енергетики. По Запоріжжю карти, ну такі, трохи напружені, але не сильно чорні. Запорізька область. Давайте подивимося Запорізьку область. Це прогноз по гарячих точках. Піковий туз падає на Запорізьку область. Погана карта. Смертельні загрози, смертельні удари, смертельні небезпеки. Високі вогневі атаки. Четвірка пікова, карта агресії та атак. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Двійка бубнова, карта бідності. Фінансові втрати. Удари по об'єктах інфраструктури. Ситуація по Запорізькій області погана. Добре. Тепер Лисичанськ, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Покровськ. Лисичанськ, давайте глянемо. Туз червовий, карта любові. Дев'ятка бубнова, гроші. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Дев'ятка хрестова, захист. По Лисичанську карти спокійні. Далі. Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Покровськ.
Слов'янськ. Давайте подивимося карти по Слов'янську. Туз хрестовий, карта сили. Піковий туз, теракти по Слов'янську, можуть бути удари та атаки досить сильні. Дама червова, карта жінки-матері. Вісьмірка хрестова, провокації. По Слов'янську карти погані. Сєвєродонецьк, Покровськ. Давайте подивимося. Сєвєродонецьк, потім Покровськ. По Сєвєродонецьку. Четвірка червова, колісниця, рух вперед. Нептун, карта сильного чоловіка, король хрестовий, карта сили, дама червова, карта жінки-матері. Далі дивимося. Покровськ. Те, що всіх найбільше хвилює зараз. На Покровськ. Зевс, блискавка, вогневі удари та атаки. Четвірка бубнова, фінансові проблеми. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Король бубновий, карта сильної чоловічої енергетики. Вогневі атаки присутні, карта вогню є. Але разом з тим карта дуже сильної чоловічої енергетики. По Покровську будуть відбуватися якісь тяжкі бої та досить великі переміни. Далі дивимося. Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Давайте подивимося. Харківська область була. Дружківка. П'ятірка червова, брехня та обман. Перевіряйте всю інформацію по Дружківці. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Десятка хрестова, удари, атаки, теракти, погана карта. Четвірка пікова, підвищені вогневі небезпеки. По Дружківці можуть бути серйозні атаки. Погана ситуація. Костянтинівка, потім Краматорськ. Костянтинівка. Дивимось по Костянтинівці. Вісьмірка червова, брехня та обман. Піковий туз, теракти, підвищені вогневі загрози по Костянтинівці. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, двійка пікова, вогневі атаки. Погана ситуація по Костянтинівці, також можуть бути серйозні вогневі небезпеки. Краматорськ. Давайте подивимося. Можливо, надіємось. Краматорськ. Шестірка пікова, вогневі загрози. Дев'ятка пікова, вогневі небезпеки, атаки. Вісьмірка хрестова, провокації, дев'ятка хрестова, карта закритих доріг. Не дуже хороші карти. Ну і Луганськ, Донецьк та Крим. По Луганську. Вісьмірка пікова, карта провокацій, агресії, двійка пікова, вогневі небезпеки, трійка червова, карта любові, король червовий, карта сильного чоловіка. Донецьк. Давайте глянемо Донецьк. По Донецьку. Король бубновий, сила чоловіча енергетика, четвірка бубнова, фінансові затримки, вісьмірка червова, брехня та обман, валет червовий, карта чоловічої енергії нової. Можливо, нових мобілізованих будуть завозити в Донецьк. І Крим. Давайте глянемо по Криму. Зевс, блискавка, вогневі небезпеки, четвірка бубнова, фінансові втрати якісь, десятка червова, сім'я та родина, п'ятірка хрестова, боротьба.
Так, шановні глядачі, на цьому я завершую наш прогноз по гарячих точках. Бажаю всім мирного неба. Завтра в 19 годині побачимося з вами в прогнозі по областях на місяць. Бажаю всього доброго, мирного неба. До нових зустрічей. Всього хорошого.